дев'ятого серпня команда Urban Reform представила проєкт візії розвитку Шосткинської громади. На заході провели спільну роботу над існуючою ситуацією у сфері природи, культури, мобільності, забудови та спільнот на Шосткинщині.
Ми аналізували громади, ми проводили такі дослідження всередині команди, ми аналізували, у кого є потенціал, з ким добре працювати, в якій громаді є нерозкритий потенціал. А, і ми якраз визначились, ми познайомились з вашою адміністрацією, там на різних заходах бачились, там на Берлінській конференції, Recovery форумі, також там спілкувалися, обговорювали плани співпраці. А, і от, как би, все, все завершилось там, що ми домовились і а, співпрацюємо в цьому проєкті.
Щоб позитивно вплинути на нашу громаду, спершу треба налагодити комунікацію з населенням, а потім з місцевою владою, зазначив локальний координатор Ігор Орловський.
Я думаю, що тут дуже важлива комунікація громадськості і влади. І громадськість як ніхто добре знає, що їй потрібно, і тут важливо, щоб це відбувалося все у взаємодії.
До заходу долучились містяни, внутрішньо переміщені особи, представники бізнесу та громадських організацій. Вони мають своє бачення розвитку громади та залюбки поділились з нами власними думками.
Нашому місту дуже потрібен розвиток, тому що тут багато молоді, і я думаю, наше місто все-таки є потенціал розвиватися.
Сама ідея подобається, тобто це, я вважаю, правильний підхід. Спочатку розібратись, що є, що, які є проблеми, і вже потім на основі цього будувати стратегію, візію, як кажуть, як саме це вирішувати і розвивати. Тому мені сама мета проекту дуже подобається.
Голова молодіжного руху «Блес» Олександр Сачак каже, що візія – це основа будь-якого проєкту та політичної, бізнесової, навіть соціальної діяльності.
Саме в, в такі моменти, коли збирається активна молодь, не просто, знаєте, збираються аби хто-небудь, а активна молодь, активні люди, молоді, може, навіть в душі, які хочуть просувати ідею щодо того, куди рухається наше місто, це дуже важливо. Бо саме завдяки цьому буде якийсь активний і продуктивний рух. Не просто діяльність, не просто існування, не просто перетерпіти, перечекати, переплакати, перестраждати, а справжній рух, справжній розвиток, справжнє процвітання Сумщини.
Чоловік зауважив, що війна дуже обмежує активних людей, безпекова ситуація не дозволяє працювати їм в повну силу.
Напрямок продуктивної децентралізації, тобто створення Шостки як міста, яке може зацікавити молодь, дати молоді можливість розвиватись, реалізувати себе і бути забезпеченим.
До заходу долучився й заступник міського голови Ярослав Щасливцев. Він наголосив, що місцева влада буде намагатись не тільки не заважати, а й підтримувати даний проєкт.
У нас такого продукту в громаді на сьогодні, на жаль, немає. Тому, я думаю, всім буде цікаво, корисно, а найголовніше, Від цього буде якийсь живий, осяжний результат для громади і для всіх учасників цього проєкту.
Проєкт візії розвитку Шосткинської громади триватиме з серпня дві тисячі двадцять четвертого по квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. За цей час через дослідження громади, співпрацю та експертну роботу в різних сферах громада виробить спільне стратегічне бачення відновлення. Воно охоплюватиме всю Шосткинську громаду, включаючи місто Шостку та тридцять шість сіл, і покаже, як громада може стабільно розвиватися з точки зору культури, економіки, просторових аспектів та співіснування з природою.